Шановні пані і панове, фракція «Об'єднання «Самопоміч» сьогодні розпочала свою роботу в парламенті. Ми свідомі цього, що люди в Україні не довіряють владі. І ми прийшли сюди для того, щоб створити професійний парламент, який би мав довіру в людей. Це для цього потрібна праця, прозорість і відданість принципам, які ми задекларували протягом нашої передвиборчої платформи. Сьогодні ми тішимося, що почули в виступі президента ці принципові засади, які ми відстоюємо. По-перше, це оборона країни є пріоритетом. По-друге, це повний розвал судової системи, і ми в першу чергу будемо над тим працювати. Наступна річ, яку ми не почули чітко, але будемо відстоювати, це децентралізація, влада і гроші громадам. Тому, працюючи разом, працюючи віддано, ми будемо в коаліції відстоювати інтереси тих людей, які мають завтра нам повірити як владі, яка відстоює інтереси держави.
Люди чекають, щоб парламентарі, в цілому влада, якомога швидше почала працювати в інтересах України. Власне кажучи, за наше право бути демократією щодня вмирає кілька людей і кілька десятків отримує поранення. Тому ми сьогодні проголосували без будь-якого обговорення за кандидатуру найбільшої фракції на посаду спікера і за кандидатуру другої за розміром фракції на посаду прем'єра. Тепер ми закликаємо сформувати якомога швидше коаліційний уряд, який буде складатися з технократів, з людей, які будуть слугувати не політичним силам, а всьому суспільству. Ми вважаємо, що чим менше там буде депутатів, тим краще для справи. Депутати обрані до парламенту і мають працювати тут. І ми пропонуємо сформувати уряд і парламентську більшість як єдину команду, де всі члени будуть розуміти, що вони зібрані разом і разом мають досягти результату.
Дуже вам дякую.
Результати – це ті рішення, про які ми домовилися щодо формування коаліції. І останнє, ми пропонуємо всім разом працювати над скасуванням депутатської недоторканності. В понеділок о 12-й годині кличемо депутатів з усіх фракцій, які готові розробити спільний закон і скасувати цю недоторканність, почати з себе. Дякуємо дуже.
Дуже дякую вам. До побачення.